Кабачечки наші вже попідростали, і так ви їх ну точно ніколи ще не консервували. Спочатку моркву на терці по-корейськи натираємо, а потім огірочки і кабачечки слайсами нарізаємо. Беремо полоску кабачка, на нього накладаємо полоску огірка і починаємо в рулетик завертати. В чисту банку та суху кладемо зубчик часнику, перець горошком додаємо і нашу моркву викладаємо. А далі до самого верху банку рулетиками заповняємо. І по чайній ложці олію вливаємо. На кожну літру води 3 столові ложки цукру, одну солі і 40 грам оцету поклади. Коли маринад почне кипіти, ним наші кабачки потрібно доверху залити. Кришками накриваємо, а потім в кастрюлю, де на дні лежить ганчірка, наші банки поміщаємо. Теплою водою заливаємо і з моменту закипання 10 хвилин чекаємо. А далі виймаємо і крепко кришки закриваємо. Нашу заготовку при кімнатній температурі зберігаємо.